Директоренко поки з реалізацією. Не вдається в дев'ятого номера. Корненко. Кияниця. Артем. Момент у нього буде. Простріл. М'яч заходить у ворота. тринадцята хвилина, рахунок один нуль. Кітрум проти Inter Cars Ukraine. Ренко. Вводить на Каменчука. Директоренко. Підсікає праворуч на Саракуцу. Влучання в кут, дальній гол. Забиває Інтеркарс Саракуца після передачі цього черпака від Валерія. Директоренко звантажить м'яча і поверне Кітруму Комедів. шість секунд Комедів центром. Каменчук. Котвенко проти. Удар з-під суперника. Пробігає партнер перед аутом. Валерій Директоренко надсилає для Грицюка. Відставив суперник ногу. Котовенко розверне далі. До контратаки виходять представники Кітрума. Простріл, гол. Це контра підсумована забитим м'ячем, замкнутим дальнім кутом Артемом Киян. Волинець п'ятою підіграє далі. Самарчев вступає на чужі половини. І Самарчев, Самарчев заряджається. Промайнув. Удар від Артема. Перевід. Кениця промайнув на Ревкун. Момент для Кітрума і гол. Забиває Роман Мількевич на тридцять третій хвилині. три один за Кітрумом.
У Кітрума два фоли, у Інтеркарса три наразі. Директоренко. З лівої, низом. Для передачі назад. Ну, буде перехоплена Каменчуком. Олександр вийде на момент. Спиняє Мількевич. І реф уже дістає санкцію зараз для восьмого номера Ф К Кітрум. Вже зі стартом заключної хвилини чистого часу, друзі. І Директоренко. Директоренко зі штрафного гол. Надсилає грач тренер м'яча у ворота. два три. Інтеркарс Кітрум. Гол, друзі, це, це, це три три, тринадцять секунд. І камбек. Олександр Каменчук. Пробиває Олександр Каменчук. Олександр Каменчук, друзі, пробиває в голкіпера. Ярослав Корненко забирає цей момент сьогодні. Команда завершує нічию. Ось така.